Всім слава з борщем, з вами я, Україночка, і сьогодні зі мною брат Козак.
Всім привіт, друзі, з вами як завжди я, брат Козак.
Сьогодні ми будемо у літньому лагері. Ну, а я собі змінила скін. Якщо він вам подобається, то ось мій минулий скін, а це мій новий скін. Напишіть у коментарях, з яким вам більше подобаюсь я.
О, нарешті ви прибули. Ходімо, автобус до літнього лагерю вже чекає на нас.
Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися та заходити до нас у телеграм-канал, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Ой.
У нас тут є якийсь друг.
Схоже, ми нарешті дібралися до літнього лагерю. Не думаю, що тут багато що змінилося. Й досі продовжує пахнути спреєм від комарів та піджареними маршмеллоу. Ну що ж, ходімо та познайомимося з іншими.
Окей, полетели. Чи у. Мілавка.
Ой-ой-ой, у мене трохи лагає.
Да, дуже трохи. У. Фредді Фазбер.
<laughs>
О. Привіт.
Хей, кемпери! Вітаю вас у літньому лагері. Вже починає темнішати, нам треба якомога швидше розвести вогонь.
Да, щось нам треба збирати ветки, щось ми все будемо робити. Де ти? А, о, господи.
А де інші кемпери?
Померли, ти, ти, він їх убив. Не довіряю він.
О, в- вони ще не прибули.
От я у цьому руководству не вірю, він якийсь стрьомний.
Тоді давайте якомога швидше підготуємо вогонь, поки вони не приїхали.
Я просто не розумію, за кого ми граємо. Ми, типу, вожаті?
Ні, ми ті, хто приїхали сюди, ти
Молодці, тепер повертайтеся, щоб запалити вогонь.
Яке личко попереду миле.
похоже.
Молодці, ви справді експерти.
Да, ми експерти. Завідуєш?
Щодо страшних історій, поки інші не приїдуть.
Брат Козак виявився імпостером.
А...
Яка в тебе хороша акторська гра, я хочу сказати. Во- Вообще.
<laughs>
Не думав піти в актори. О.
Та ні, ви що, я, я вообще-то в голлівудських фільмах знімав.
Я! Ой.
Ну що ж, почнімо. Дуже давно якісь діти покинули свої кімнати пізно вночі. Вони хотіли половити світлячків, але вони так і не повернулися. Лише їхнє взуття було знайдене біля озера. Іноді ви можете досі чути їхні голоси поруч з деревами. Це чому ви маєте завжди залишатися в своїх кімнатах, якщо наступає ніч.
А, добре. Я думаю, ми маємо повернутися додому і не виходити на вулицю, так?
Вже пізно повертатися до себе в кімнати.
Що це таке?
Маршмелотенко. Я знайшов з Маршмеленко стен. А де? А.
О, нам до нього надо.
Ну що ж, це будуть ваші спальні місця. Ну а перед тим, як ви підете, давайте пограємо в хованки.
Тут буду.
Та ні, ти тупой.
Ви, друзі, матимете тридцять секунд, щоб сховатися. Швидше!
О, я собі графіку зменшив.
Ой-ой-ой. Я в туалеті.
Я в іншому в туалеті. А, а що нам надо?
Сховатися.
Я в туалеті ховаюсь в одному.
А ми помрем, якщо нас знайдуть?
Я не знаю. Мабуть.
Це буде логічно, що ми в туалетах. Ну, під лавочкою нас буде видно. Мені за це буде скрімер.
Що у нього з лицем?
Угу. Мене знайшли.
Мене нет.
А де ти сховався?
Пішов. Я сховався в туалеті напроти тебе.
Це було весело, чи не так?
А я казала, він стрьомний!
Так, дуже.
Не смішно!
Ну що ж, час лягати спати.
Я буду слева.
О, я знайшов іншу маршмеллу. Я зверху буду.
Де зверху?
Зверху не можна. Зверху не можна.
Давай краще в одному будиночку будемо спати, чуєш?
Да, ти де, ти де? Ти куди? А, воно, ну, ну.
А нам всім в один будиночок показує.
Ладно. Чого надо в кровать, яка біля виходу?
Реально. Мені здається, буде якийсь сон, він до нас прийде. Ой. Бобік? Бобік!
І навіть не... І дверей навіть ніяк... ніяких немає.
Мені здається, Бобік здох. Все, Бобік здох.
Ні, ні.
Ні, я тут посижу.
Чекай, давай перевіримо спочатку інші будиночки.
Якщо що, прячемося в туалет.
<laughs>
Святий Шрек, помоги. Щось нам треба буде тікати, наверное. Холі Шрек.
Ховай.
Мені здається, це не дуже добре. А якщо помер охоронець?
А, тут пляж.
З іншої сторони. В роздягальні буде, напевне, що та лежать. Записка? Телефон.
Телефон.
О, диви, як можна зробити. Де Фін? І зараз він ззаду нас. От надо нам іти в кабіну Фіна. Я вважаю, не надо.
Угу.
О! Ой!
А, помогти Фінову побіг. Давай побіг.
Дай помогти. Це буде цікавіше.
Ладно, йдемо на погану кінцівку. Друзі, ми підемо на погану кінцівку помогти Фіну, тому що вона навіть таким кольором підсвічується. Весело. Там будуть озер-кемперси.
Да, похоже на те. А.
Вау! Щас він ззаду.
Оце ця фігня.
Тепер, після всього, що ви побачили, я не дам вам піти. Біжи! Де автобус?
Воно зрізай. Можна. Що?
Та нічого, я просто застряла там трохи.
А, так він повільний. Диви де він.
Ой-ой-ой!
Bye.
А!
Ух.
Фух! Давайте спробуємо пройти на другу кінцівку, де ми не допомогли, а втекли. Сховатися. Ой, там таке личко миле.
Я, я сховаюсь в кемпінгі.
Да, я теж, до речі, подумала, хотіла сказати, а якщо сховатися там?
І він, мабуть, когось о, з нас знайде.
Він мене знайшов!
Е.
Йому як пороблено мене, а він тебе теж знайде.
Seems like no one is hiding here.
Ахахаха.
Ні, не райд! Де гуляй!
Yeah, totally.
Ні, не тоталі, тебе ж ніхто не знайшов, а мене знайшли, блін. Ой!
Ой.
Хтось пукнув.
Escape.
Фінал краще бути в безпеці, аніж е, пожалеть. Ви втекли е, і не звернули увагу на Фіна. Та пофігу вообще на нього. Ну що ж, друзі, ну а це було все відео.
Я
Не забувайте ставити лайки, підписуватися та заходити до нас у телеграм-канал. Наша ціль добити дві тисячі підписників. Сподіваємося, ви допоможете нам до неї дійти. А також у нас в телеграмі вже дев'ятнадцять людей. Ну давайте, треба округлити до двадцяти. Тож заходьте. Ну а з вами була я, Україночка, і зі мною був Брат Козак. Дякую за увагу і всім па-па!